Благослови, душе моя, Господа.
Слава Ісусу Христу, дорогі в Христі, браття та сестри! В посланні до євреїв в одинадцятій главі з двадцять четвертого по двадцять шостий віршик ми читаємо такі слова. Вірою Мойсей, коли виріс, відрікся зватися сином дочки фараонової. Він хотів краще страждати з народом Божим, аніж мати дочасну гріховну потіху. Він наругу Христову вважав за більше багатство, ніж скарби єгипетські, бо він озирався на Божу нагороду. Браття та сестри, ми бачимо Мойсея, який обрав краще страждати з Божим народом, аніж царювати в фараоновій родині. Мойсей обрав святе життя та Господа, ніж багатства, скарби та славу цього світу. Так воно є, що в житті кожного з нас ми завжди стаємо на роздоріжжі. Що нам обрати? Гріх та насолоду гріховну, славу цього світу, або страждати з Христом, або помирати для себе задля того, щоб жити святим життям. І ось Мойсей, він у свідомому віці, він зробив свій вибір. Він зробив вибір на користь Господа, на користь життя з Богом. Він обрав страждати з Богом, тому що очікував вічної нагороди від Господа. Браття та сестри, шукаймо і ми того, що приємне та миле Богові, не спокушаймося цим світом, цими тимчасовими, привабливими, отруєними гріхами, але шукаймо святості, не дивлячись на те, що потрібно буде помирати для себе, потрібно буде страждати. Шукаймо святого життя з Господом. І Господь неодмінно винагородить за це кожного, хто шукає такого життя з Богом. Слава Ісусу Христу!
Благослови, душе моя, Господа.